Давайте поговоримо про геополітику, а точніше про стосунки економічні між Сполученими Штатами та Китаєм, бо зараз напруга зростає. Оскільки зростає напруга в них, відповідно, всього світу в тому числі. І Україна, яка так чи інакше дуже тісно прив'язана до всіх цих економічних процесів, напевно, як і будь-яка інша країна, в тому числі може страждати від цих подій, тому що, в принципі, страждають усі за різними оцінками, економіка сповільнюється, проблеми є, і от ми на порозі нової проблеми, або тут ставлю знак питання, і чи дійсно ми на порозі нової проблеми між Сполученими Штатами та Китаєм?
Ну, тактично це так, нова хвиля, але проблема незмінна. Бажання двох держав бути наддержавами. Сполучені Штати Америки не готові до двополярного світу чи багатополярного, а Китай не готовий миритися з другорядною роллю. Китай реалізує свою багатосотрічну стратегію. Китай все більше і більше творить китаєцентричність цього світу. І я поки не бачу ознак того, що Китай готовий відмовитись від цього. Відповідно, проблеми будуть наростати, двосторонні проблеми. Вони будуть підживлюватися політиками, які бажають продемонструвати свою силу. Вони будуть підживлюватися економічно, бо економічне протистояння галузеве лише розгортається, лише самий початок протистояння на рівні штучного інтелекту, на рівні мікропроцесорів. І регіональне протистояння також буде посилюватись, бо Сполучені Штати Америки втрачають регіональний вплив на країни, які оточують Китай. Індія, країни Океанії, малі держави Тихоокеанського регіону. Хоча Японія і Південна Корея залишаються союзниками Сполучених Штатів Америки, економічними і військово-політичними, але при цьому і Південна Корея, Японія, і Китай ведуть зараз і власні економічні перемовини по спільній протидії трампівським тарифам. Ну і Україна, звичайно, теж є частиною цього процесу. Якщо і коли Конгрес Сполучених Штатів Америки проголосує за той двопартійний проект про санкції, вторинні санкції, перш за все, які передбачають аж 500% мита, які можуть отримати Китай, внаслідок продовження допомоги Росії у веденні цієї жахливої війни, то це розгорне додатково протистояння економічне. Тому так, це хвилі, які накатують, накатують, і зрештою це протистояння перейде в фізичну форму. Дай Боже, щоб не в військову.
Угу. Угу. Пане Андрію, є ще одне важливе питання, яке стосується безпосередньо нас, а точніше навіть російської економіки, бо багато бувало вже прогнозів на рахунок того, як швидко вона почне буксувати, і певні проблеми є. Ми з вами про це говорили в ефірах, і нагадаю нашим глядачам, що ці проблеми, вони дійсно суттєві. Але я хотів би ось з якого боку підійти до обговорення цього питання. Президент уточнював, що червень 26-го року – це приблизно та дата, де західні санкції Росія почне серйозно відчувати. Потім розвідка вийшла з заявою, що проблеми з економікою Росії будуть до кінця 25-го. Потім розвідка вийшла ще з однією заявою, що може Росія втратити фінансову подушку вже у 26-му році. Ну і всі економісти прогнозують проблему економіки Росії, ну, умовно кажучи, з хвилини на хвилину. Але от зараз, тому що є фонд благосостояння, який витрачається дуже швидко, є ціна на нафту, ну і багато різних інших чинників. Але ми бачимо абсолютно, умовно кажучи, три різні прогнози. 26-й рік, 25-й рік і, умовно кажучи, от-от, от-от, і все захлопнеться.
І це всі прогнози правильні. Просто мова йде про різні можливості Росії. Вести війну заради великої перемоги через страждання, через м'ясні штурми в жуківсько-сталінському форматі Росія може довго. Як жартують, в неї не міцна армія, а довга. Вона довго може стачуватися. 25 мільйонів мобілізаційний ресурс. І вже ми бачимо, і в Башкортостані, і в інших регіонах починають зменшувати виплати. Вочевидь, Росія найближчим часом через економію перейде від рекрутингу до мобілізації. Уникнути цього вони вже практично не можуть, якщо хочуть продовжувати військову кампанію. І, відповідно, таку війну з м'ясними штурмами, з залізом, яке фактично не їздить, а вже нема чого навіть модернізувати. Ми перелопатили переважну більшість танків і бронетехніки, яка була в наявності у Росії. Відповідно, таку довгу війну Росія ще буде вести. Чи буде вона ефективною? Кожен квадратний кілометр буде дорожчим для Росії з точки зору людських життів, але людське життя не цінується в Росії. Тому так, Такий формат війни Росія потягне і в 27-му, і 28-му році. Що стосується технологізованої війни, яка потребує постійного паралельного імпорту, отримання чіпів, отримання нових технологій, отримання нових матеріалів, бо не тільки про чипи йдеться, це потребує валютних надходжень, бо так просто ніхто Росії нічого не подарує. І санкції дійсно унеможливлюють для Росії ось цей паралельний імпорт. Ми відслідковуємо зараз масштаби цього імпорту, відслідковуємо військові програми, вони призупиняються. Не кажучи вже про те, що все сконцентровано на закупівлях військових, і це призвело до того, що не відбувається модернізації традиційних виробництв. І це дуже скоро вплине на якість російської продукції, аж до того, що нещодавно, уявіть собі, який парадокс. Промисловці просять одночасно Путіна і захистити їх від китайських товарів, і допомогти в виході російських товарів на китайський ринок. Бо китайський ринок захищається від російських товарів. Так ось уявіть собі, про яку ж конкурентоспроможність цієї продукції можна йти, коли їм доводиться від Китаю захищатися на внутрішньому ринку. І на що можна розраховувати при експорті в сам Китай? І це стосується інших регіонів, інших країн, де вони намагаються мати хоч якусь потугу. Ну, вже ми говорили, що там Норнікель намагається винести виробництво в Китай, інше виробництво. Чому? Тому що модернізувати їх на території самої Росії не можна. Так само вплине все це і на військово-промисловий комплекс. Отже, технологізувати армію Росія може лише за умов, якщо залишатимуться лазівки для паралельного імпорту. Ну а що стосується самої економіки і такого вже середньострокового прогнозу, то фонд національного добробуту вже вичерпаний, і там залишилось близько 3 трильйонів рублів ліквідних активів, і зараз зупинено використання фонду національного добробуту для покриття дефіциту федерального бюджету. Але і запозичати Росія не може. Відповідно, вдається до емісійних інструментів. Близько 2 трильйонів, за нашими оцінками, було надруковано в такий опосередкований спосіб, але тим не менш. Можливо, будуть скорочуватися видатки на інші, перш за все, соціальні програми. Точно буде проводитись певна внутрішня оптимізація, і залишається ще інструмент – це девальвація рубля. Думаю, що все це ми побачимо в 2025 році. А все це не від гарного життя, і дійсно, 26-й рік такі можливості для Росії закінчуються. І тоді все це красиве життя в Москві, ресторани, тіктоки, все це поступово буде вщухати.
Російська промисловість деградує, російська економіка не зростає. Без ВПК вже б ми бачили тотальну рецесію.
Угу. Хотів би з вами також проговорити важливу тему, яка стосується нафти. Трошки вже ми її з вами так би мовити, зачепили, але давайте поглибимось, бо ОПЕК Плюс збільшує видобуток. Як пишуть деякі джерела, за рішенням ОПЕК Плюс про збільшення видобутку ховаються розбіжності між Ріадом і Москвою. Ми знаємо, що Трамп, скоріше за все, прийняв участь в цьому процесі, але от сьогодні також читав у виданні Bloomberg, що ОПЕК трошки вже починають критикувати Трампа за санкції, і теж так подумав, ну якщо вони разом в одному процесі, і тут така критика, трошки дивно. Але питання у мене про інше, про нафту, про цей видобуток і про те, ну, які є прогнози взагалі, бо ми знаємо, що $42 за барель – це позначка умовно того прибутку, який Росія може отримувати. Якщо ціна опуститься нижче, то це вже буде нижче собівартості. Так от, чи ми отримаємо ціну в $40 за барель?
Цілком можливо. Від Європейського Союзу ми чуємо зараз розмови про 55, іноді 50, це теж нищівний удар. Ну, все ж таки 40, близько до 40 – це вже збиткова ціна, бо там собівартість близько 36-37, зараз середня собівартість, і вона має зростати. Бо зараз дуже складно її оцінити. І уявіть собі, що вся ця маржа зниження з 60, наприклад, прайскепу до 50, це вже скорочення заробітку вдвічі Росії. Тому кожен долар тут важливий, бо він дозволяє нам прискорити неможливість для Росії технологізувати власні збройні сили. Європейський Союз, я думаю, що знайде інструменти, яким чином ввести такі санкції, але очікуємо санкцій від Сполучених Штатів Америки і, головне, від ОПЕК+, все ж таки рішення. Бо зараз ми чуємо про те, що іще більше, ніж прогнозувалося, може відбутися збільшення видобутку. Це простимулює глобальну економіку, звичайно, це дасть багато позитивів, і головний позитив для нас – це призведе до скорочення ціни. На жаль, це все передбачає, що мають бути посилені якраз і вторинні санкції, бо зараз price cap не витримується. Ми знаємо, що російська нафта торгується не у відповідності до санкцій, а подекуди і по $70 за барель Уралса.
І ось ці вторинні санкції тому надважливі.
Угу.
Не знайшли, який обхід знайшли. Якщо там тіньовий флот зараз все більше і більше підпадає під санкції, але поки не перекривається британськими, американськими, європейськими санкціями весь флот. Там є певне перетинання, але лазівки залишилися. А головна ідея була ще порти, унеможливити захід таких суден в порти. І великі порти, міжнародні порти, звісно, відмовились через побоювання санкцій обслуговувати тіньовий російський флот. Але знайшлись невеликі порти, які продовжують роботу з цим ганебним явищем.
Угу. В такому ж динамічному режимі хотів би обговорити важливе питання, бо от коли побачив наступну новину, здивувався неприємно. Заголовок звучить так. Рейтинг найзбитковіших видів економічної діяльності очолили агрокомпанії. За словами пані Южаніної, рік тому збиткових підприємств в АПК було 38%, скруглюємо до 40%. За рік збільшилось на 18 процентних пунктів. Ну, агрокомпанії – це, напевно, таке моє припущення, суттєвий варіант прибутку для України. І коли ми бачимо, що цей суттєвий варіант прибутку, ну, умовно кажучи, називають найзбитковішим, ну, дивує ця історія. Можливо, ви могли б пояснити, що тут відбувається.
Є проблеми і з врожаями 24-го року. І зараз закінчується той маркетинговий рік, вірніше, доходи від продукції, яка вирощувалася в 24-му році. А 25-й рік це теж весна була не найкращою для посівів. Ми втратили багато озимих посівів. В садівництві ми втратили багато потенційних врожаїв. І за різними оцінками матимемо один з не найкращих років цього року по врожаях. Подивимось, звичайно, по результату, але такі очікування призводять до того, що агрокомпанії менше інвестують, зберігають ресурс для того, щоб 26-й рік залишитися з можливостями для відновлення. Ну і зменшення земельних банків, зростання вартості людського капіталу, зростання ціни на паливо. Багато аспектів, які призвели до того, що собівартість аграрної продукції зростає. Натомість глобальні ціни через глобальну невизначеність постійно коливаються, і тут ще питання, чи потрапиш ти в рівень високих цін, чи через необхідність отримати обігові кошти ти змушений продавати дешевше. То так, всі ці фактори, зрештою, призвели до ризиків.
Ну, не кажучи вже про зруйновану іригаційну систему на півдні, глобально кліматичні зміни, які стосуються України повною мірою. Але я сказав би так, що і в IT-секторі в нас не все прекрасно. У нас падає експорт IT-продукції суттєво, там теж зрозумілі причини, особливо по аутсорсингу, бояться працювати з Україною, з українськими командами міжнародні замовники, що ще раз і ще, і ще, і ще раз показує, що ми маємо переходити від сировинного IT-експорту, тобто сирі мізки продавати робочі години, перейти до продуктового експорту. І більше, більше доданої вартості, нові бізнес-моделі, розвиток машинобудування, розвиток нових індустрій – все це вкрай важливо для економічної стійкості України.
От про економічну стійкість і розвиток прямо в стик читаю ще одну новину. Пан Гетманцев каже, Україна через тіньову економіку втрачає щороку по 800-900 мільярдів гривень. За словами Гетманцева, в тіні перебуває від 30 до 50% економіки. Є галузі, де цей показник сягає 60%. Тут же читаю коментар під цією новиною, де пишуть, і справді, замість того, щоб виводити з тіні умовного чорного кашовика, податковий тиск зростає на білого ФОПа, айтішника чи малого виробника.
Це абсолютно правильний коментар. Як відомо, ми ідеологічні опоненти з паном Гетманцевим вже багато років, що стосується детінізації. Всі вправи, які він зробив до сих пір, призвели до збільшення тінів. Да, є там певні подолані схеми в ПДВ чи в ігровому бізнесі, в тютюновому бізнесі, але далеко вони не вирішені. З тими виключеннями, які були зроблені для певних компаній чи певних сфер діяльності. Клуб білого бізнесу, наприклад, який, зрештою, призвів до того, що тепер компанії, які входять в цей клуб, отримують особливий тиск з боку правоохоронних і регуляторних органів. Ми постійно розбираємо ці кейси. Тобто, ну це просто вульгаризована сама ідея доброчесності. Підняття податків на працю. Ми попереджали, що це призведе до збільшення тінізації зарплат в країні. Неухвалення рішення про бронювання критичного персоналу для бізнесу, що, нагадаю, повернуло б через детінізацію зарплат в державний бюджет 250 мільярдів гривень на рік ми б отримали. А так, через дії Гетманцева ми отримали підвищення тіньового сектору. В цілому в нас не проведена та податкова реформа, яка мала б детінізувати економіку. А податкова реформа – це не збільшення тиску чи збільшення контролю. Податкова реформа – це зміна адміністрування, це зміна функцій податкової служби.
Повне перезавантаження податкової служби, і, до речі, і митної служби, яку ми обіцяли МВФ перезавантажити до червня, до середини червня. І, зрештою, це і перегляд ставок податків, бо в нас надвисокі ставки податків на працю. В нас абсолютно нелогічна модель по податку на прибуток. Ми давно вже мали прийти до податку на виведений капітал. І всім цим мало б займатися і фракція, і монобільшість, і пан Гетманцев з комітетом з податкової фінансової митної політики. І я сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд так чи інакше зробить нас з паном Гетманцевим союзниками. Принаймні, я все більше чую і його підтримку ідей, частково ідеї реформи 10-10-13, принаймні з двома десятками він вже десь в якихось публікаціях погоджувався. Тому я не просто спостерігаю, що не просто так пан Гетманцев об'їжджає зараз бізнес і фоткається з ним з якимись сертифікатами. Там, мабуть, вже щось розуміння того, що нам потрібні саме ліберальні податкові реформи, вже з'явилося. І я сподіваюся, що те, що його зараз усунули від економічних політик, справжнього контролю податкової служби, може зробити з пана Гетманцева амбасадора ліберальних реформ. Хотілося б, щоб так було.
Угу. Навіть так. Дуже цікава відповідь. І взагалі, пане Андрію, дуже дякую, що ви долучились і допомогли зрозуміти ці складні моменти для наших глядачів. Спасибі вам.
Дякую.
У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі цієї клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був, під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в YouTube і на сайті, в ефірі і в Telegram. Будь певним, ми поруч, і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.